У першій половині 1812 року гора Тамбора почала здригатися. Величезна гора безмовно височіла над індонезійським архіпелагом протягом століть. Біля її підніжжя росла і процвітала ціла культура, що мала торгівельні зв'язки аж до Камбоджі та В'єтнаму. Майже за 2000 миль звідти, на далекому острові Суматра, перебував сер Стемфорд Раффлз, майбутній засновник Сінгапуру. 5 квітня 1815 року він повідомив про звуки віддалених пострілів, і війська були передислоковані для протидії імовірній військовій загрозі. Тієї ночі він не міг заснути. Таємничі гармати все ще відлунювали вдалині і не давали йому спати. Однак наступного дня з'ясувалася справжня причина вибухів. Тонкий шар попелу почав спускатися з потемнілого неба. Протягом наступних кількох днів небо ще більше почорніло, а атмосфера стала важкою і задушливою, як перед великою бурею. А ввечері 10 квітня 1815 року за 2000 миль звідти гора Тамбора вибухнула. Це було виверження, подібного до якого ніколи раніше не бачили людські очі і ніколи не бачили з тих пір. Гора перетворилася на текучу масу рідкого вогню зі стовпами полум'я, що здіймалися високо в повітря. Коли ядро вулкану зруйнувалося, він розірвав себе на частини. Напіврозплавлені вулканічні бомби розміром з кокосовий горіх посипалися з небес. Пекучі пірокластичні потоки каскадом ринули вниз по схилу гори, стираючи село Тамбора з лиця землі. 10 тисяч людей загинули, і ще 35 тисяч залишилися без дому. Вся культура і мова народу Тамбора була стерта за лічені дні. За одну ніч виверження зірвало вершину з гори. Коли зійшло сонце, гора Тамбора була на 1,5 кілометра коротшою, ніж напередодні, а кальдера мала понад 6 кілометрів у поперечнику. Але сонце не світило над Індонезією ні того дня, ні багато днів по тому. Стемфорд Раффлз повідомив, що снідав при свічках. Вулкан викинув сотню кубічних кілометрів породи і попелу, які заповнили повітря і затьмарили небо. А коли попіл і шкідливі гази піднялися високо в атмосферу, вони рознеслися по всій земній кулі повітряними потоками.
По всій планеті було заблоковано сонячне світло і тепло. Небо ніби затягнуло пеленою. Глобальна температура впала на 3 градуси за Цельсієм. Врожай не вродив, і протягом наступного року хвороби та голод забрали життя 80 тисяч людей. Навіть у Європі в червні випав сніг, а 1816 рік став відомим як рік без літа. Кліматичні зміни увічнені в драматично забарвлених заходах сонця на романтичних пейзажах Тернера. Виверження Тамбори 1815 року було найбільшим і найруйнівнішим виверженням вулкану в історії людства. Його наслідки були катастрофічними не лише для людей, але й для місцевої екосистеми та глобального клімату. Природні катастрофи, подібні до цієї, є неминучим наслідком глобального процесу тектоніки літосферних плит. Але сама тектоніка плит оповита таємницею. Що її живить, коли вона почалася, і наскільки вона важлива? Виявляється, через роки після цього жорстокого виверження вчені виявили, що якими б жахливими і руйнівними не були його наслідки, тектоніка плит може бути ключем до збереження життя на Землі. Повна історія Землі. Під час великого виверження Тамбори геологи все ще намагалися зрозуміти, як насправді влаштована поверхня нашої планети, що створило її гори та океанські басейни, що спричиняло природні катаклізми, якщо не гнів богів. Вважалося, що поверхня Землі – це суцільна кам'яна оболонка. Проте існували докази, що вказували на колосальні невидимі процеси, які формували цю оболонку. У XVI столітті голландські картографи вперше звернули увагу на дивовижні форми наших континентів, сформовані таким чином, що вони підходять один до одного, як шматочки пазла, незважаючи на те, що їх розділяють величезні океанські простори. Якщо припустити, що колись вони були з'єднані, то як ці великі уламки гірських порід роз'єдналися? Найпопулярнішою теорією того часу була теорія теплових циклів. Час від часу, міркували вчені, Земля нагрівалася. А оскільки теплі об'єкти розширюються, то і Земля розширювалася, розтріскуючи земну кору і розділяючи континенти. Але у 1915 році Альфред Вегенер, німецький метеоролог, запропонував нову теорію.
Замість теплових циклів, що розділяють континенти, масиви суші блукали навколо Землі, як величезні криголами, що долають арктичні басейни. Ідеї Вегенера були революційними і підкріплювалися безліччю нових доказів. Не лише раніше помічений пазл берегових ліній, але й відкриття скам'янілостей, подібних істот, знайдених на континентах, розділених океанами. Дійсно, коли Роберт Скотт здійснив свою фатальну експедицію в Арктику кількома роками раніше, він і його люди знайшли скам'янілості тропічних лісів під тундрою і замерзлими породами. Було очевидно, що континенти не тільки розділилися, але й дрейфували від екватора до полюсів. Відповідно, теорія Вегенера стала відома як дрейф континентів. Але була одна проблема. Незважаючи на докази того, що це дійсно відбувалося, Вегенер не запропонував жодного пояснення того, як це сталося, які сили могли рухати цілі континенти, і як вони прокладали собі шлях крізь тверду породу океанського дна, не руйнуючись в процесі. Зрештою, ідеї Вегенера про дрейф континентів втратили популярність, але було посіяно зерно для абсолютно нової теорії, яка реалізувалася на передньому краї геофізики ХХ століття. У 1960-х роках вперше було створено глобальну мережу сейсмометрів, здатних точно визначати епіцентри смертоносних землетрусів. І вони виявили дещо дивовижне. Землетруси не траплялися хаотично по всій поверхні землі, а обмежувалися вузькими смугами, що перетинали земну кулю. Іноді ці смуги йдуть по краях континентів, а іноді вони проходять прямо через центри океанів. Разом ці сейсмонебезпечні зони визначили межі більш стійких брил. Ці брили стали тим, що ми тепер називаємо плитами. Землетруси концентруються на кордонах плит, де вони стикаються і розбиваються одна об одну. Нові методи визначення віку гірських порід та орієнтації їхнього формування додали даних до цього нового розуміння плит, показуючи, як вони зміщувалися і змінювалися з часом. І незабаром з'явилася нова гіпотеза з елементами ідей, що існували раніше. Була народжена теорія тектоніки літосферних плит.
Концепція оманливо проста. Гірські породи земної кори втратили частину своїх важких мінералів, тому вони менш щільні, ніж мантія під ними. Отже, вони плавають зверху, як плоти з льоду на Арктичному озері. Континентальні брили навіть більш оброблені, ніж ті, що в океанах, і тому ще більш плавучі. Вони можуть здійматися на величезну висоту і при цьому залишатися на плаву, як височезні айсберги. Тож поверхня землі вкрита цими кам'яними плотами, що зіштовхуються і борються за домінування. Але вони роблять не тільки це. Плити постійно рухаються, зміщуються, трансформуються. Там, де дві плити розходяться, магма піднімається, щоб заповнити прогалину, застигаючи і створюючи абсолютно нові гірські породи, які додаються до цих плит по обидва боки кордону. Але ріст плити не може залишатися безконтрольним. Там, де дві плити зустрічаються і тиснуть одна на одну, гірські породи можуть зминатися, складаючись і розбиваючись на понівечені велетенські масиви, подібні до Гімалаїв, найвищих вершин нашого світу. Але врешті-решт у цій планетарній боротьбі перемагає одна плита. Їхня щільність визначає переможця, оскільки один кам'яний пліт неминуче буде трохи більш плавучим, ніж інший. Легші породи залишаються на поверхні, в той час як важча кора опускається вниз, згинається і занурюється в мантію. Коли важча порода опускається вниз, вона нагрівається і плавиться, вивільняючи свої мінерали і воду. Цей розплав створює величезні об'єми магми, достатні для живлення вибухових вулканів, таких як могутня гора Тамбора. Оскільки геологи вивчають поверхню планети все більш детально, всі дані вказують на цю повільну війну росту і руйнування, що відбувається в геологічних масштабах часу. Але досі не зрозуміло, що саме живить цей рух. Так само, як Вегенер не міг пояснити, як працює дрейф континентів, так і сьогодні вчені намагаються з'ясувати механізми, що рухають тектоніку плит, і як вони виникли. А постійна переробка гірських порід означає, що за своєю природою процес тектоніки плит приховує власну історію. Ядро нашого світу надзвичайно гаряче. Це залишок його бурхливого формування та розпаду радіоактивних елементів у центрі.
Це ядро схоже на гарячу плиту під каструлею з водою, яка віддає своє тепло в текучу гірську породу зверху. Тепліші частини мантії піднімаються, розтікаються, охолоджуються і знову опускаються вниз, створюючи величезні бічні течії під корою, що штовхають її вперед. Але щоб по-справжньому зрозуміти, що живить тектоніку плит, нам потрібно повернутися до її зародження. Коли Земля формувалася близько 4,5 мільярдів років тому і на початку Гадейського еону, що настав після нього, нічого подібного до сучасної тектоніки плит не могло існувати. Гірські породи були надто гарячі, надто ретельно перемішані конвульсіями Землі, яка все ще формувалася. Зовнішня частина планети застигла в єдину тверду оболонку, в той час як надра залишалися гарячими і розплавленими. Тож замість тектоніки плит мав панувати зовсім інший режим. Хоча кора вперто залишалася на поверхні, тепло з мантії все одно прагнуло вирватися назовні. Воно нагрівало основу цієї кори, і вона ставала все гарячішою і гарячішою, поки в її основі не почала плавитися тверда оболонка. Поступово ця розплавлена порода стікала в мантію. Там вона збиралася і перегрівалася до тих пір, поки не ставала досить гарячою, але з недостатньою щільністю, щоб піднятися вгору. Потоки магми підіймалися вгору крізь мантію, пробиваючи земну кору, формуючи найперші вулкани. Таким чином, замість циркулюючих течій сучасної тектоніки плит, ранні рухи були майже повністю вертикальними, вгору і вниз, на відміну від того, що ми маємо сьогодні. Хоча вертикальні шлейфи все ще подекуди спостерігаються в нашому сьогоденні. Гавайські острови є частиною ланцюга вулканів, утворених шлейфом магми, який залишався на місці протягом 18 мільйонів років. Але тектоніка плит зараз набагато більш домінуюча, ніж цей шлейфовий вулканізм. Отже, в якийсь момент за останні 4 мільярди років тектонічний режим Землі трансформувався. Однак, як це сталося, досі залишається загадкою. Найкраще припущення вчених полягає в тому, що в міру охолодження Землі склад і температура мантії та кори поступово змінювалися. Кора ставала слабшою, фрагментуючись на невеликі плоти, попередники сучасних плит. Якщо край однієї плити занурювався під іншу, субдукція могла почати тягнути за собою решту плотів. З появою субдукції теплообмін у мантії вперше отримав горизонтальну складову. З'явилися конвекційні течії, які сприяли боковому руху плит, роблячи процес самопідтримуваним. Народилася тектоніка плит.
Хоча ми можемо сприймати це як належне, здається, що цей постійний тектонічний процес насправді дуже рідкісний у космосі. І, можливо, саме йому ми маємо завдячувати за наше існування на Землі, за саме життя. Інші сусідні планети можуть мати геологічну активність, вулкани та землетруси, але їхні поверхні не переробляються тектонікою плит. І ці сусідні планети, наскільки нам відомо, позбавлені життя. Можливо, це не такий вже й збіг, що і життя, і тектоніка плит є унікальними явищами для нашого світу. Адже кругообіг гірських порід по земній поверхні також має вплив на інший кругообіг, критичний для життя – кругообіг вуглецю. Життя складається з органічних сполук вуглецю, але воно покладається також на неорганічні сполуки вуглецю, такі як вуглекислий газ, щоб підтримувати температуру на планеті на придатному для життя рівні, затримуючи сонячне тепло в атмосфері, як ізоляційна ковдра. Вуглекислий газ викидається з вулканів, коли вони вивергаються. Додатковий вуглекислий газ, закачаний в атмосферу, потовщує теплову ковдру і підвищує глобальну температуру. Але частина вуглекислого газу в повітрі розчиняється в краплинах води в хмарах і незабаром випадає у вигляді дощу в річки, озера та океани по всій земній кулі. Там він вступає в реакцію з гірськими породами, руйнуючи їх і створюючи нові карбонати, такі як вапняк і крейда. Значна частина вуглекислого газу, що вивергається вулканами, знову потрапляє в пастку, замикаючись в осадових породах земної кори. Але тектоніка плит не закінчується на цьому сховищі вуглецю. По мірі того, як плити поглинаються на кордонах, що зближуються, осадові породи також опускаються. Вони плавляться і вивільняють вуглекислий газ назад у магму, щоб вивергнути його з вулканів знову. Таким чином, рівень вуглекислого газу в атмосфері досягає рівноваги, забезпечуючи середовище, яке не надто гаряче і не надто холодне для процвітання життя. Без цього ми могли б легко опинитися на місці однієї з наших безплідних, негостинних сусідніх планет – мертвого світу, що плаває у порожнечі.
Венера з великою кількістю вулканів, але без тектонічної переробки, стала свідком неконтрольованого викиду вуглекислого газу в атмосферу на початку свого існування. Деяка частина була заблокована, але коли подальші реакції вже не могли відбуватися, рівень парникового газу продовжував зростати. Океани випаровувалися, а самі гірські породи змінювалися, вивільняючи вуглець назад в атмосферу. Стрімке нагрівання призвело до того, що Венера стала найгарячішою планетою в нашій сонячній системі. Її поверхня нагрілася до понад 450 градусів за Цельсієм. Без тектоніки плит ця планета запеклася остаточно. Марс, з іншого боку, спіткала інша, але не менш смертельна доля. Червона планета менша за Землю, тому охолола швидше. Є свідчення вулканічної активності на поверхні, але вона сповільнилася з віком планети. Все менше і менше вуглекислого газу виділялося в атмосферу, а той, що вже був, поступово блокувався в гірських породах або здувався сонячним вітром. Не маючи способу переробляти запаси вуглецю, Марс був позбавлений своєї ізоляційної ковдри і залишився замерзати. Без тектоніки плит ця планета замерзла остаточно. Отже, рециркуляція вуглецю через земну поверхню допомагала підтримувати температуру, необхідну для зародження життя і його процвітання. Тектоніка плит, імовірно, мала і інші переваги для молодої Землі та її перших умовних форм життя. Скручування та переміщення плит по поверхні Землі створювали різноманітні середовища та ніші для життя. Серед них були гідротермальні джерела, які утворюються навколо розломів посеред океанів. Саме біля таких жерл наш останній спільний предок знайшов притулок, коли Землю бомбардували метеорити в ранньому архейському періоді. Отже, хоча вулканічні події, такі як катастрофічне виверження вулкану Тамбора 1815 року, здатні завдати шкоди місцевим екосистемам і глобальному клімату, вони є невід'ємною частиною ширшого процесу, який підтримує на нашій планеті життя. Таким чином, тектоніка плит може бути ключем для того, щоб зробити планету придатною для життя. В наступних випусках ми розглянемо більш інопланетне пояснення виникнення життя на Землі. Ми поглянемо на найдавніші скам'янілості нашої планети, і ми дослідимо, що могло б статися, якби життя ніколи не розвинулося на нашій планеті. Ви дивилися повну історію Землі. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися, а також напишіть, що думаєте в коментарях. І побачимося наступного разу.